Привіт, мої любі друзі! Ви тільки подивіться, скільки всього зараз знаходиться на моєму столі. Для того, щоб все помістилося, ми навіть трохи змістили кадр. Коротше, дивіться, коли раніше мені задавали питання, як ти відносишся до українських брендів, я казав відверто погано, тому що я знав, як вони працювали, вони просто їхали в Китай, домовлялися з якимось там моїм виробником, клеїли свої лейбли, ну і тут же всередині країни заробляли на людях купу грошей. І вони взагалі не переймалися з приводу якості. Ось. І в цілому така схема працювала доволі довго. Тому люди всередині нашої країни здебільшого купували продукти від таких брендів, як Baseus, Ugreen, Hoco і так далі. Це теж Китай, але у них там є хоча б якийсь контроль якості. І от ситуація доволі сильно змінилася з появою бренду Proove. Розповідаю, що це взагалі за хлопці такі. Скажу чесно, що заснував цю компанію мій знайомий, я точно знаю, як він відноситься до контролю якості. Наскільки я знаю, вони виробляють свої продукти на тих самих фабриках, на яких виробляється Baseus, Ugreen, Xiaomi, тобто контроль якості там на найвищому рівні. І плюс до того вони ще дають офіційну гарантію всередині нашої країни протягом 12 місяців, і з цією гарантією ніколи не було жодних проблем. Коротше, все, що я хотів вам сказати, правила гри на українському ринку, якщо брати до уваги аксесуари, трохи змінилися. І змінилися вони в ліпший бік. В цьому відео я відібрав спеціально для вас з безмежного асортименту компанії Proove 6, на мій погляд, найліпших товарів. І скажу вам більше, що в кінці цього відео ми з вами влаштуємо розіграш цих товарів. І розіграємо всю цю тему в прямому ефірі через 2 тижні на нашому YouTube каналі. Тож давайте, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Так, друзі, давайте спочатку поговоримо про накладні навушники. Насправді варіантів дуже багато, від недорогих до дорогих, однак я обрав два варіанти, які, на мій погляд, є топом за свої гроші. Тож зайве знову прибираємо. Оці навушники я можу виділити, якщо ми говоримо про середньобюджетний сегмент, а оці, якщо про флагманські. Це, в принципі, єдиний флагман в асортименті компанії Proove вже з ANC, режимом прозорості, просторовим аудіо і так далі. Давайте, мабуть, про них я вам зараз і розповім. Ви тільки погляньте на цю подачу. Таким чином навушники виглядають всередині. Тут окремий пакетик на одному вусі, на іншому вусі. Є отака окрема ще коробочка, всередині якої, давайте подивимось, що знаходиться. USB-C кабель для зарядки. Міні-джек на міні-джек кабель в тканевому оплетенні, який дає можливість використовувати ці навушники в якості гарнітури. Ось і також є отакий перехідник, який знадобиться вам, припустимо, в літаку. В нашій країні це зараз не дуже, на жаль, актуально, проте він є. Стосовно самих навушників, вони виконані з доволі якісних матеріалів. Не можу сказати, що це прям важкий люкс, проте оцей каркас виконано з металу, тут ці вставки виконані з металу. Ось основа пластикова і верху тут Виконано зі штучної шкіри. Амбушюри мають пам'ять, та й в цілому цей продукт не виглядає як дешевий. Такий собі, знаєте, твердий середній рівень. Як я вже сказав раніше, головною їх фішкою і відмінністю від більш дешевих моделей навушників є те, що тут завезли режим прозорості, який, до речі, працює доволі непогано, режим активного шумозаглушення, який теж працює доволі непогано, і режим просторового аудіо, який працює на кшталт того, як це реалізовано в навушниках від компанії Apple. Але головне — це все ж таки звук. І от він тут просто середній. Я не можу сказати, що він поганий, я не можу сказати, що він там мега крутий, просто нормальний за свої гроші. Тож, якщо вам потрібне недороге рішення з активним шумозаглушенням, режимом прозорості, з чудовим часом автономної роботи, до речі, працюють вони з шумозаглушенням там 55 годин, без шумозаглушення 75 годин, заряджаються за 3 години. Цей варіант вам підійде. Чесно кажучи, трохи більше емоцій у мене викликала оця моделька, яка зветься Proove 70S Classic другої генерації. Ось вони випускаються в декількох кольорах, і хоч ці навушники коштують дешевше, ніж Silence 3D, проте ви тільки подивіться на цей дизайн. Знов таки, пакування у нас тут люксове. Ось мені більш за всіх подобається оцей срібний колір. Ось тут ще такий напис є. Так, це, скажімо так, закос під навушники від компанії Marshall. Проте, яка взагалі різниця, якщо людям подобається, виглядають вони дуже круто, от прям за дизайн я поставив би 10 балів з 10. Та й матеріали корпусу тут теж далеко не дешманські. Давайте ще подивимось на інший колір, чорний, з бежевими такими шкіряними вставками. Ось. Ну, як на мене, теж має право на існування. В комплекті, окрім наушників, іде USB-C кабель і міні-джек на міні-джек. Ось таким чином вони виглядають на голові, і, як ви можете бачити, вони не покривають повністю все вухо. Тож, якщо ви захочете їх слухати там протягом 5-6 годин, будьте готові до того, що ця вушна раковина буде у вас втомлюватись. Головною їх фішкою є підтримка Bluetooth версії 5.4, час автономної роботи 10 годин і просто чарівний звук за свої гроші. Ми їх порівнювали з JBL там щось за 1600 гривень, ось і ці звучать набагато ліпше. І виглядають вони теж набагато ліпше, якість збірки у них теж набагато ліпше. Тож, друзі, якщо вам потрібен чарівний звук за недорого і люксовий дизайн, цей варіант точно вам підійде, повірте мені. Тепер, що стосується офіційних цін всередині нашої країни. Silence 3D продаються за 2999 гривень, а 70S Classic другого покоління за 1999 гривень. Однак, друзі, ви маєте розуміти, що це офіційна рекомендована ціна. Зазвичай в деяких магазинах проводять акції і ціну можна знайти дешевше. Тож той, хто шукає, зазвичай знаходить.
Як бачите, дорогі мої, колонок у компанії Proove ще більше, ніж навушників. Є усілякі варіанти від маленьких колонок до середніх, потім до таких великих, але я відібрав для вас три, як на мене, найкращих і найактуальніших варіанти. Тож все зайве прибираємо. Це не означає, що ці маленькі колонки погані, просто вони не підходять для моїх потреб. Якщо вам треба щось таке маленьке, там потужністю 5 Вт, тоді можна на них теж звертати увагу. А я буду звертати увагу на те, що цікаво мені. Чесно кажучи, всі оці великі колонки, а саме моделі Soundtrap Pro, Third Element і Amplify дуже схожі між собою по звуку. Проте є різниця в матеріалах корпусу, в позиціонуванні і так далі. Тож оцю модельку прошечку ми поки що відставляємо в бік, і зараз мені хочеться розповісти про оці дві моделі, бо вони взагалі майже як дві краплі води. Одна з них має більш трикутну форму, інша більш квадратну. Потужність у них однакова, 20 Вт, грають вони однаково. Обидві вони виконані з пластику, якість я би назвав середньою. Тут не віддає якимось важким люксом, але й дешманську я її назвати не можу. Корпус має захист від води згідно класу IPX6, також є RGB підсвітка і можливість з'єднувати одразу кілька колонок. Тобто, якщо у вас там є 5 таких колонок Proove, ви можете з'єднати їх одну з одною, ось і вони будуть у вас грати одночасно. Але головна фішка цих колонок – якість звуку за свої гроші. Повірте мені, нічого на ринку до 2000 гривень ви краще в цьому плані не знайдете. Тепер, що стосується моделі Soundtrap Pro, вона трохи відрізняється від цих двох колонок тим, що у неї більш люксові матеріали корпуса. Тут же не просто пластик, а такий пластик soft touch, теж є RGB підсвічування і є окремий режим, який зветься, зараз скажу, Bass Boost. Все, що треба зробити, щоб його активувати, затиснути цю кнопку, і ви одразу почуєте, що звук стане набагато, набагато якісніше. Проте навіть з цією функцією ця колонка звучить трохи гірше, ніж Third Element і Amplify. Ну, швидше за все, тому що фізично вона трохи менша. Хоча на папері заявлена потужність 24 Вт. Також тут вже підтримується Bluetooth версії 5.3 і заявлений клас захисту від води IPX7, в той час як ці дві колонки пропонують IPX6. Тож, якщо підбивати підсумки стосовно цих велетнів, модель Soundtrap Pro більш якісно зроблена, має кращий захист від води та пилу. Ось, в принципі, виглядає, як на мене, більш дорого, проте звучить трошечки гірше за оці дві моделі. Ну і окремо ще хочу сказати декілька слів стосовно колонки під назвою Dynamic. Вона вже буде трохи дешевше, трохи менше своїх старших братів. Проте за якістю, от коли ви тільки її дістаєте, берете в руки, ви розумієте, що це не дешева річ. Її потужність складає 7 Вт, вона теж має RGB підсвічування і клас захисту IPX7, як у версії Pro. Також сюди можна встановити microSD карту, припустимо, там завантажити багатько всіляких там пісень, вставити і поїхати кудись на природу. Ще можна під'єднувати цю колонку до інших колонок Proove, тобто таку пару створювати, і буде у вас стереозвучання. Грає вона, звісно, не так гучно, як старші брати, проте для свого розміру це доволі непоганий рівень. Тепер, що стосується офіційних цін. Модель Sound Pro продають за 2799 гривень, Dynamic за 1299 гривень, Amplify і Third Element можна взяти до 2000 гривень. Ну що, друзі, рухаємось далі. TWS навушники. Мені здається, в асортименті Proove там їх взагалі штук 20, не менше. Я вже, чесно кажучи, в них загубився. Тому сьогодні я вам розповім про найцікавіше, на мій погляд, з усього цього розмаїття. Щоб ви розуміли, у них є навіть Type-C вуха, є вкладиші, про які, до речі, я вам вже неодноразово розповідав в нашому Тіктоці, модель Moshpit, потім є там Araya. Коротше, там реально їх дуже багато. Проте сьогодні ми будемо говорити про модель Blitz і Cold Sound. І почну я з Cold Sound. Щоб розуміли, у них є кілька версій. Перша зветься Cold Sound, друга зветься Cold Sound 2. Відрізняються вони тим, що перші у нас внутрішньоканальні навушники, ось, а другі вкладиші. Крім того, трохи відрізняються їх корпуси. Ось з другого покоління, якщо його так можна назвати, чи другої версії, ось навушник дістається трохи легше. Ось, а з першого покоління ви трохи чіпляєтесь пальцем. Тобто діставати навушник з першого покоління не дуже зручно. Проте, якщо там якось звикнути до цього, то з цим можна жити. Ви взагалі бодай колись бачили у якогось іншого виробника навушники з металевим кейсом? Я перший раз. Відчувається він в руці максимально люксово, плюс до того габарити у нього невеличкі, але вага суттєва. <laughs> Тут вже самі вирішуйте, що для вас важливіше. За технічними характеристиками вони однакові. Обидва мають клас захисту від води та пилу IPX4, обидва мають Bluetooth версії 5.3, проте філософія у них все одно різна. Ви самі розумієте, вкладиші і внутрішньоканальні вуха. Перші, як на мене, звучать доволі непогано, але якщо справа доходить до якогось там важкого року і так далі, то у нас вся композиція перетворюється в таку невеличку кашу. Проте, якщо слухати там якусь класику, щось таке менш потужне, я вас запевняю, що вам сподобається, як вони звучать. Я б назвав цей клас звуку трохи вище середнього, ось так. Мікрофони у них, до речі, теж непогані, звісно, для свого класу. Загалом, то я б сказав, що основна фішка — це все ж таки металевий корпус. Вкладиші, звісно, звучать трохи гірше, проте у них і філософія трохи інша, ви їх майже не відчуваєте у вухах і чуєте все, що відбувається навколо вас. Тож, якщо вам більше подобається вкладиші, можна брати цей варіант, якщо внутрішньоканальні, тоді цей. Наступна моделька зветься Blitz, і вона вже йде рівнем вище за Cold Sound, тому що тут вже є активне шумозаглушення, є режим прозорості, тобто це вже такий технічно серйозний продукт. Кейс схожий на той, що нам пропонують AirPods Pro. Ось він не зовсім практичний, тому що тут глянцева ця панель верхня, проте виглядає він отак от з коробкою, як на мене, дуже-дуже гарно. Також я хочу відзначити доволі якісну збірку, тому що кришка тут не люфтить, зачиняється щільно, в цьому плані прям все дуже-дуже добре. Те саме можу сказати про якість збірки самого навушника. Немає тут ніяких щілин, люфтів, все виглядає дуже добре. Але головне це все ж таки звук. І тут я хочу сказати, ну, якщо робити порівняння, припустимо, тим самим Cold Sound, рівень у бліців буде там на голову вище. Якщо ви там полюбляєте слухати якийсь рок, там більш такі важкі композиції, ви будете чітко чути кожен інструмент. А ось, припустимо, у Cold Sound там більше басів, а оці середні частоти, високі, вони теж так трошечки перетворюються в кашу. Тож ви маєте розуміти, що тут вже якість звуку на доволі високому рівні. Також мені сподобалось, як тут працює режим прозорості і режим шумозаглушення. Для навушників за свої гроші тут все реалізовано на достатньо високому рівні. За Cold Sound офіційно просять 1199 гривень, а за Blitz 1399 гривень. Ну що, друзі, далі настав час важкого люксу. Чесно кажучи, про цей годинник можна записати окреме відео, що я вже зробив в нашому тіктоці. Бо за свої гроші, ну, чесно кажучи, це справжній скарб. Розповідаю, чому я так вважаю. І, по-перше, треба дати відповідь на запитання, а що взагалі таке годинник? Як на мене, в першу чергу, це аксесуар, а потім все інше. І от з цим тут все дуже-дуже добре. Бо виглядає Proove Elysium не гірше, ніж деякі флагманські моделі вартістю більше 10 тисяч гривень, причому я не перебільшую. Ви тільки погляньте на цей люксовий металевий корпус. До речі, випускається годинник в двох кольорах – чорному і срібному. Як на мене, срібний виглядає взагалі бомбезно, це щось з іншого виміру. Частково таке позитивне враження складається за рахунок величезного дисплею діагоналлю більше 2 дюймів. Матриця Super AMOLED, частота розгортки 60 Гц. За рахунок цього інтерфейс не лагає, скролінг відбувається максимально плавно, тобто все реалізовано як в справжніх дорослих годинниках. Окремої уваги заслуговує комплектний металевий ремінець з магнітною застібкою. Це реалізовано дуже зручно, тим більше, що ця застібка, вона дуже міцна, тобто сам по собі годинник у вас ніколи не спаде з руки. Ну а якщо вам раптом такий варіант навпаки не сподобається, ремінець легко знімний, можете сюди одягнути якусь класику. Під'єднується годинник за допомогою фірмового додатку, всередині якого є якісна українська мова. Що стосується функціональності, тут є крокомір, можливість вимірювання якості сну, пульсу, артеріального тиску та рівню кисню в крові. Також тут є жіночий календар. А, і, друзі, ледве не забув сказати, в цьому годиннику є і мікрофон, і мультимедійний динамік, тобто за допомогою нього ви можете легко приймати вхідні дзвінки.
Або когось набирати прямо з годинника і прямо з нього розмовляти. Ще мені дуже подобається, як тут реалізовані повідомлення. Якщо вам, припустимо, пишуть з Телеграму чи WhatsApp, чи з якогось стороннього застосунку, у вас тут не буде цього заліпушного ярличка стандартного. Буде відображатися ярлик Телеграму чи WhatsApp. Тобто, знов-таки, все реалізовано як в дорослих розумних годинниках. Всередині додатка є ціла купа всіляких циферблатів, за допомогою яких ви хоч кожен день можете оновлювати дизайн свого пристрою. Це дуже зручно. Що стосується часу автономної роботи, якщо не використовувати функцію Always on Display, можете розраховувати на один тиждень роботи. З нею десь годинник буде жити до 5 днів. Що стосується мінусів, єдине, до чого у мене виникли питання, це те, що офіційно цей годинник не має класу захисту, повноцінного класу захисту від води та пилу. Припустимо, там якийсь IPX7. Тільки IPX4, тобто він не боїться бризок води, але занурювати цей годинник під воду я б нікому не радив. По всьому іншому, я вважаю, що за 2399 гривень, це офіційний прайс всередині нашої країни, з офіційною гарантією і так далі, це дуже крутий годинник. А якщо пошукати там десь ще в інтернетах, можливо, там якась акційна пропозиція буде, можна його урвати ще дешевше. Тож, ще раз, хто шукає, той обов'язково знайде. Так, ну що, друзі, продовжуємо. І повірте мені, зараз я буду вам розповідати про не менш цікаві продукти, які пов'язані з зарядкою смартфона. Я відібрав два пристрої, один тримач в автівку з підтримкою MagSafe і з швидкою зарядкою, і один зарядний пристрій одразу трьох девайсів від компанії Apple. Можна і iPhone зарядити, і годинник, і навушники. Ну, про ці два продукти ми поговоримо трохи пізніше. А зараз я хочу вам розповісти про металевий павербенк від компанії Proove, для того, щоб ви зрозуміли, що це далеко не шлак. Тобто у них є там реально такі люксові продукти, які можуть позаздрити навіть А-бренди. Причому я не перебільшую, ви зараз самі все побачите. По-перше, звертаю вашу увагу на упаковку та комплект поставку. Все у нас лежить в таких ось фірмових пакетиках. Окрім павербенки, поклали Type-C кабель і є ще отакі наліпочки і інструкція. Тобто, як ви можете бачити, подача на рівні. Що стосується самого павербенка, його ємність складає 20 тисяч мАч, є підтримка швидкої зарядки потужністю 22,5 Вт. Його корпус повністю виконаний з металу, на дотик він відчувається дуже-дуже дорого. Він не так, щоб дуже там легкий, проте, ну, прямо ти тримаєш його в руці і розумієш, що це річ. На корпусі також є окремий дисплей, на якому ви можете бачити заряд акумулятора. Вмикається він за допомогою оцієї механічної кнопки. Є два виходи USB Type-A, USB-C і microUSB. Заряджається банка за допомогою або microUSB, або Type-C. Віддавати заряд банка вміє або за допомогою Type-C, або за допомогою двох Type-A роз'ємів. Заряджати за допомогою неї ви можете як iPhone, так і Android. Тут є підтримка всіх можливих і неможливих технологій.
Також тут є ціла купа усіляких захистів від перенавантаження, перегріву, короткого замикання і так далі. <laughs> Гаразд, всі ми знаємо історію про реальну ємність і номінальну. Так от, виробник декларує, що номінальна ємність тут складає 75% від загальної ємності. Тобто 15 тисяч мАч на виході ви маєте отримати. І це дуже добрий показник, бо зазвичай ця цифра складає 65%, не більше. Тож, друзі, якщо вам потрібен дійсно якісний павербенк, на цей варіант точно можна звертати увагу. Також у цього бренда є майже такий самий павер, тільки він без дисплея, проте його ємність вже складає 30 тисяч мАч і є підтримка швидкої зарядки потужністю 65 Вт. Отаким чином він виглядає. Він зараз знаходиться в моєму особистому використанні, і я задоволений цією банкою на всі 100%. Добре, з цим розібралися. Тепер давайте я вам дуже коротко розповім про цей тримач з підтримкою MagSafe. Отаким чином він виглядає у зібраному вигляді. Він має металеву раму і кріпиться він до дефлектора в автівку. В комплекті з ним іде доволі довгий USB-C кабель, і ось яким чином все це працює. Вставляєте оце кріплення в дефлектор, ось під'єднуєте до нього смартфон. Тут доволі таке, бачите, сильне у нас кріплення магнітне, тобто не впаде смартфон нікуди. Ось і буде заряджатися потужністю 15 Вт. Ось, тобто тут є потужний магніт, виглядає вся ця тема люксово. Ось, ну, я не знаю, про що тут ще розповідати. Особисто мені подобається, як компанія Proove реалізувала і дизайн, і по якості ця річ теж дуже крута. Ну і останній девайс цієї категорії, про який я хотів би вам розповісти, це отака універсальна зарядка всіх гаджетів епловської продукції. В комплекті з нею йде знов-таки доволі довгий USB-C кабель, потім фірмові наліпочки і інструкція. Сама зарядка здебільшого має пластиковий корпус, за виключенням у цієї металевої ніжки. Тепер, що стосується цін. Офіційно за Powerbank просять 1549 гривень, за автомобільну зарядку 1199 гривень і за універсальну зарядку 1799 гривень. Якщо ви подивитесь на аналоги від таких компаній, як Baseus, Hoco і так далі, повірте, за якістю вони точно будуть не ліпше, а ціна у них буде не менше. Тож, я вважаю, що ці аксесуари варті вашої уваги. Так, друзі, ну і останній пристрій, про який я вам хочу сьогодні розповісти перед тим, як ми розпочнемо наш розіграш. Це отакий портативний мікрофон, який, можливо, може підійти починаючому відеоблогеру, людині, яка записує тіктоки, хто бере там інтерв'ю на вулиці і так далі. Такий собі портативний мікрофон, і, чесно кажучи, раніше я нічого подібного не зустрічав, можливо, тому що ніколи не шукав, а зараз от наткнувся, і мені здається, що річ сьогодні доволі актуальна. Давайте дивитися, що у нас в комплекті. По-перше, отакий кейс, ось всередині якого у нас є Отакий адаптер, який вставляється в смартфон. Два мікрофони для того, щоб, ну, швидше за все, один можна одягнути ведучому, інший там людині, якій ви будете задавати питання, чи просто можете взагалі його не використовувати, можете його не вмикати. Виробником заявлено робота цих мікрофонів разом з кейсом до 40 годин, без кейсу до 4 годин. Також в комплекті йдуть два USB-C кабелі, інструкція. Якщо ви не розберетесь, як підключати його після того, як я вам зараз розповім, от, можливо, ця інструкція вам додатково допоможе. І є ще отака наліпочка. Показую, як все це працює. Підключення до смартфону дуже просте, просто в Type-C перехідник вставляєте оцей адаптер, потім все, що вам треба зробити, вімкнути один мікрофон, вімкнути другий мікрофон, якщо він вам потрібен, і все. Тепер весь звук, який пишеться смартфоном, от замість стандартних мікрофонів смартфона будуть використовуватись оці портативні мікрофони. Також ви маєте знати, що під час запису звуку ви можете підзаряджати свій смартфон. Тут в цьому адаптері є додатковий Type-C роз'єм. Ви просто підключаєте до нього кабель Type-C, ну і, припустимо, потім або в якийсь блок живлення, або в повербанк під'єднуєте, і все, ваш смартфон заряджається. Це дуже актуальна тема. Якщо ви, припустимо, будете там, не знаю, брати у когось інтерв'ю, і воно буде дуже довго у вас там продовжуватися, ця опція буде доволі актуальною. Тепер показую, як все це працює. От зараз я під'єднав обидва мікрофони. Тут є індикація на цьому адаптері. От коли дві лампочки оці загоряються, це означає, що обидва мікрофони у вас під'єднані. Тепер один мікрофон я чіпляю собі. От таким чином, тут є така прищепка. Отак от, оп, причепили. А інший мікрофон ми зараз причепимо на Аркашу. Це наш новий монтажер. Аркаша, давай чіпляй. І для того, щоб ви оцінили якість запису звуку, от ми зараз будемо писати відео на основну камеру. Я не знаю, так, чи давайте не на основну камеру, давайте на фронтальну камеру. Нам, в принципі, ж звук, а не якість самого зображення цікавий. Так, ось пишемо на фронтальну камеру. Зараз я вам щось скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер Аркаша вам щось скаже.
Привіт, друзі. Як у вас справи?
<laughs> Це наш новий монтажер. Ось тепер, Аркаш, відійди від мене максимально далеко.
Максимально. <laughs>
І я тобі зараз задам якесь питання. Аркаша, скільки тобі років? <laughs>
37.
37? <laughs> Ти ще й пиздун. <laughs> Коротше, тут в чому прикол, да, от я можу сидіти в одному місці, він в іншому, якщо він навіть вийде кудись далеко, все одно звук буде писатися.
Я пішов.
Проте ви маєте знати, що тут є такий режим шумозаглушення. От коли ми його вмикаємо, зараз ми його вимкнемо, оп, у нас тут з'являється, о, отакий голос. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми це шумозаглушення вимикаємо. Ось, ну і якість запису звуку має бути Набагато ліпше. Тож майте це на увазі.
Ну, дивись, я подалі відійду, і, ну, щоб був приклад того, що не дивлячись на те, що я десь далеко, мене добре чутно.
Розгулявся Аркаша. <laughs> Так, все, зараз ми завантажимо цей шматочок, щоб ви могли зацінити. Офіційна ціна цього пристрою всередині нашої країни складає 1999 гривень. Так, ну що, друзі, з оглядом ми нарешті завершили. Тепер переходимо до найцікавішої частини, а саме розіграшу призів. Давайте спочатку перелічу, що ми тут будемо розігрувати, а потім скажу, що треба зробити для того, щоб прийняти участь. Перший гаджет – це той самий павербенк ємністю 20 тисяч мАч в металевому корпусі. Другий – це універсальний зарядний пристрій для гаджетів від компанії Apple. Третій – це навушники Silence 3D, флагманські вуха від компанії Proove. Четвертий приз – це флагманська колонка від компанії Proove з назвою Soundtrap Pro. П'ятий приз – це флагманські TWS навушники під назвою Proove Blitz. І шостий приз – це ті самі люксові Proove Elysium. Тож, як буде відбуватися наш розіграш? По-перше, хочу сказати, що буде 6 переможців. По-друге, хочу сказати, що розіграш буде відбуватися через 2 тижні на цьому YouTube-каналі в прямому ефірі. Ось і третє, розповідає, що треба зробити для того, щоб прийняти участь в нашому розіграші. По-перше, треба написати якийсь унікальний коментар під цим відео. Будь-який, що вам тут сподобалось, продукція Proove, що не сподобалось, чому, коротше, пишіть все, що завгодно. Головне, залиште дані для зв'язку в описі свого YouTube каналу. Нагадую, що він є у кожного з вас. Напишіть там, я не знаю, дайте, залиште там посилання на свій Instagram, Telegram, імейл та будь-що. Головне, щоб був доступ до цієї сторінки, бо зв'язуватись ми з вами будемо в прямому ефірі. По суті, це все. Бажаю вам удачі. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Зустрінемось у прямому ефірі через 2 тижні.